Зараз ми зрізаємо рози.
Мам, все, я?
Завтра в свато
Сьогодні нашому кумові, який загинув у цій війні,
За славу Україні.
Не можна казати, дуже важко говорити, друзі, але благодаря йому ми сьогодні живемо і маємо, що маємо, но не тільки він, багато українців загинуло. Благодаря цьому життю
Людина віддала своє життя.
Він віддав своє життя за наше майбутнє, за наше життя.
Так що Вирізаємо отаку квіточку.
Ріжемо квіти, хоча це дуже, ну, капля в морі. Ріжу це таку саму велику, таку. Зрізай, Інна.
Отак зріжемо, да?
З'їздимо зараз, поставимо квіти, пом'янемо.
Пом'янем, да, Свого кума. Слава Україні, героям слава.
Слава нашій Україні, слава захисникам, слава ЗСУ. Все буде Україна.
Прям.
Поїдемо на кладбище зараз. Пом'янемо нашого кума Піскового Сергія.
Мам, і я. Мам.
Ми приїхали на кладбище пом'янути нашого кума, нашого героя.
Річниця. Держи, держи. І оцю третю посеред.
Мам, він боїться.
Ну, боїться, це таке діло. Давай мама візьме таку. Боже, пішли.
Стой, я. Стой, не. Бабу. Стой, не. Во, ти хто? Ти хто? Де?
А він каже, а я питаю, чого?
Тут ось похований наш кум, Пісковий Сергій Петрович, герой України він. Та такі, як він, ой, я не можу говорити, забезпечують нам спокій.
Мам, ти хто?
Важко, дуже важко.
Мам. Мам.
Сьогодні 2 роки, як загинув герой.
2 года, да, річниця.
Серединки.
Попали вони, звісно, водички, ну сказав.
Ну так, хоча б посерединки. Так, оп. Все.
Хай так і буде.
Дай. Дай. Ты кто?
Камінчики.
Мам, мам. Мам.
Слава Україні, слава героям.
Хоп.
Україна понад усе.
Мам, хоп. Не хоп. Мам, хоп. Мам, хоп.
Да.
Мам.
Оп.
Мама. Не хоп.
Да.
Мам, не хоп.
Угу.
Мам, не хоп. Да не, ты то, не.
Посидь.
Вічна пам'ять герою.
Дай посидь.
Да не. Я
Да, посидь, посидь минуточку, посидь, зайчик, посидь.
Все одно Україна переможе. Все одно.
Будемо надіятися на саме лучше, що все-таки перемога буде за нами.
Перемога буде за нами.
Да. Ви що, не розумієте, чому ви і що ви стріляєте? Ну, вообще, блін.
Слава Україні! Героям слава! Завдяки таким, як він, ми сьогодні можемо жити, працювати, вести буденне життя. Хай йому земля буде пухом. Слава Україні! Героям слава!